Православні храми, як люди, мають своє ім'я, тому що називаються на честь святого чи Спасителя, чи Божої Матері, чи великого християнського свята, мають день свого народження, тобто день, коли їх освячують, так як і в древності був освячений перший Божий храм, побудований Соломоном. Кожен храм має свій день ангела, так зване храмове свято, коли на урочисте богослужіння збираються священство, віряни та паломники на соборну молитву. У кожного храма є своя чудова історія, свої таємниці, свої шановані ікони і святині. А є ще людська пам'ять, яка зберігає особливі моменти, пов'язані з тим чи іншим святим місцем. Це чудесна допомога, відповіді на молитви, отримане благословіння, прощення гріхів, душевний спокій, початок нового святого життя, втіха в скорботах і добра порада, і настанова священика, що змінила життя, і багато іншого. На нашій українській землі є багато таких осередків духовності. Вони уособлюють в собі острови радості, спокою, духовного відпочинку, притулок від небезпек в бурхливому морі цього світу, гріха та суєти сьогоденності. Так, 28 років тому на Херсонщині, у селі Осокорівка, напередодні свята введення у храм Пресвятої Діви Марії, тобто 3 грудня, було освячено православний храм на честь Пресвятої Трійці. Протягом цих років на престолі церкви горіла лампада молитви і людської віри. Навіки залишиться таємницею, скільки молитовних слів радості, подяки, суму і переживання за друзів, дітей та близьких було пролито в цьому святому місці. А хто перерахує, скільки людей залишили тут свої гріхи у сповідального аналоя, починаючи життя, так би мовити, з чистого листа, а скільки розпрощалося з колишніми образами, отримавши мир з ворогуючими. Цей храм, як корабель, супроводжував людей від народження до смерті. Тут отримували благословіння на шлюбне життя молоді люди. Тут просили про народження довгоочікуваних діточок та хрестили їх, сповідалися і причащалися, йшли за благословенням на навчання і працю, раділи і славили Бога в свята і проводжали в останню путь близьких. Свій сум про померлих розраджували надію на блаженне радісне життя у потойбічному житті, де нема хвороб, переживань, зітхань, зберігаючи вічну молитовну пам'ять про найдорожчих у своєму люблячому серці.
24 лютого 2023 року прийшла біда на українську землю. Ворогом нищилися наші міста, села, комунікації. Війна не обійшла осторонь і села Осокорівка. Були зруйновані помешкання багатьох жителів цього миролюбивого краю. Спочатку осокоряни ховалися від обстрілів в укриттях та підвалах, потім більшість була вимушена залишити свої домівки, нажите добро, господарство та шукати притулок на чужині, в оселях родичів та знайомих, в інших містах і селах, отримавши титул біженців та тимчасово переміщених осіб. Багатьом вже ніколи не повернутися до рідної хати, тому що на тому місці тепер просто груда каміння та попіл від спалених речей. Ворожий снаряд улучив і в Троїцьку сільську церкву. Дах церкви впав, все, що було всередині приміщення, ікони, церковне начиння разом із дверима та вікнами згоріло. У цей важкий час для нашої держави треба кожному, хто носить ім'я християнина, подбати насамперед про відродження храму своєї власної душі, зміцнюючи свою віру. Молімося про відродження святинь і храмів нашої землі, цих осередків духовності, особливих видимих знаків присутності Бога. Господи, збережи віру православну на українській землі, дай нам з високого неба благословіння, миру в кожне місто, село, в кожний дім, кожну родину. Благослови, Господи, всю Україну, підтримай у важку годину цього випробування.